Зверни увагу на розповідь Христа про розслабленого з Євангелія від Матея. Хворий нічого не каже, він просто присутній, перебуває перед обличчям Божим. Христос зворушений таким смиренням, цим стражданням людини, яка знає, що ні на що не заслуговує. Незмінний у своєму милосерді, він каже: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються».
Сьогодні святий Хосе Марія Ескріва пригадує нам уривок з Євангелія про розслабленого. Христа зачаровує смиренність, з яким розслаблений дивився на нього. Дуже часто в нашому житті, маючи якісь певні труднощі, певні переживання, певні страждання, можемо поступати двояко. Можемо спокійно, з терпеливістю просити Бога сили перенести ці труднощі. А можемо навпаки в цій ситуації почати нарікати, почати казати: Боже, чому саме я? Чому саме я переживаю ті чи інші труднощі у своєму житті? В першому випадку через нашу терпеливість ми можемо ще більше і більше здобути собі ласк, які Господь виливає на кожного. І водночас в другому випадку можемо себе цих ласк позбавити через своє нарікання. Стараємося певні наші труднощі, певні наші якісь такі складні справи нашого життя єднати з Христом, щоб Христос міг допомогти нам ці труднощі перенести. Не зневірюємося, не знеохочуємося, не падаймо духом, але довіряймо Божому милосердю, яке є відкрите для кожної людини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди по всі дні життя вашого. Амінь.